Слава Україні! Як я і обіцяв, хочу зараз показати вам другу частину огляду ігрової консолі від Sony, Sony PlayStation чотири. Перша була детальний огляд, зараз буде, так сказати, внутрішній огляд самої операційної системи, основних функцій на прикладі прошивки два крапка нуль чотири. Зараз консоль вимкнута, я вмикаю. Заодно можете приблизно перевірити, за скільки вона вмикається на рідному жорсткому диску. Як ви чули по звуку, вона вже вмикається. Я дивився на відео, де порівнювали роботу з ес ес ді та жорстким диском, і скажу чесно, з ес ес ді вона працює швидше, але я б не сказав, що дуже набагато, десь на шість хвилин вона на шість секунд працює трішки швидше, вмикається ця консоль. Ось мережа вже під'єдналася. Я інтернет на неї роздаю безпосередньо через Wi-Fi. От зараз у мене, як ви можете бачити, встановлені ігри, які йдуть додатки, YouTube у мене встановлений. Далі йде галерея. Єдине, що погано, що немає української мови в меню, це дуже погано, чесно скажу. Ось тут демо-версії є. Ось так це все виглядає. На прикладі прошивки два нуль чотири я покажу це все. Давайте я вам покажу, що в мене дійсно стоїть ця прошивка. Ось, як ви можете бачити, два нуль чотири. Так, давайте по, е, за все за чергою. Тема вже не рідна, а завантажена з мережі. Музика теж подається, трішки додам звуку. Е, як ви можете бачити, меню має двохступ-, двох таку двошарову або двохсходинкову ієрархію, тобто вверх і вниз. Е, в нижній частині йдуть основні, так сказати, ваші програми, які встановлені, ігри, йдуть те, що ви робили, тобто купували там ігри, е, проходили, отримували якісь додатки. Ось зараз тут вказано, що за гарною скидкою продається Sleeping Dog, ціна тижня. Ось тут таке все. Основне, якщо у вас є Wi-Fi, воно все це тут відображається. Далі йдуть безпосередньо встановлені ігри, і ось дуже гарний додаток є, називається запуск. Це щось на кшталт того, що у вас є куплено в цифровій мережі.
Тут ви можете бачити те, що у мене зараз придбано, тобто тут йде, наприклад, гра і зазначено, що один додаток іде до неї, що ви купили. Тут ви можете за неї проголосувати, тобто внизу йдуть ті трофеї, які ви відкрили. Ну, дуже зручно, я б сказав би. Здається, це було в прошивці два нуль, але як в мене ще не було консолі на той момент, то що я не можу вам сказати дуже впевнено, чи так це, чи ні. Ось як так це все виглядає. Дуже приємний додаток. Тут, якщо буде дуже багато ваших ігор, є така вкладка в настройках, де можна, якщо більше п'ятнадцяти, здається, ігор, вони будуть в окрему папку ігри скидуватися. Давайте в верхню перейдемо вкладку, вона сама така основна. Тут, по-перше, це йде PlayStation Store. Ось так він виглядає. Такий три D, я б сказав би, дуже гарний. Користувати трішки підлагою, але користуватися ним дуже, я б сказав би, навіть зручно. Друга йде це повідомлення. Тут йдуть нові повідомлення, те, що ви завантажували з мережі, те, що ви завантажуєте в мережі, ну ось такого інформаційного змісту. Далі йдуть друзі, тобто показує перелік ваших друзів. Далі йдуть повідомлення, показує, які повідомлення ви отримали або надіслали. Тусовка. Тут теж все зрозуміло. Далі йде безпосередньо мій профіль, показує про нього, які трофеї і тому інше. Призи. У мене зараз четвер-, четверта зірка, п'ять відсотків прокачана ця зірка. В новій прошивці два п'ятдесят можна буде видаляти. От, наприклад, тут є гра от PlayStation три, одні з нас. У мене я грав на цьому ж аккаунті на тройки, огляд якої я робив на своєму е, рашовськомовному каналі. Він тут є, але тут немає жодних трофеїв. Тобто я видалити не можу. А в новій прошивці два п'ятдесят я без ніяких проблем зможу видаляти просто-напросто такі ігри з нульовими трофеями. От, наприклад, Warframe її дали мені безкоштовно, але вона мені дуже не сподобалась. Гра я трішки поганяв, ні, жодного трофея нема, але, як ви можете бачити, вона в мене відображається. От саме більше трофеїв я зібрав в грі Tomb Raider Definitive Edition, шістдесят сім відсотків, це саме більше. Так, ідемо далі. Настроювання. І остання вкладка — це е, живлення. Тут, як ви бачите, вимкнення системи е, в режим спокою, змінити користувача і вийти із системи ps4. Повертаємось до вкладки настроювання. Тут дуже всього забагато.
Користувацька інструкція, але вона відкривається просто в браузері, і ви можете безпосередньо її, і її можна знайти на сайті Sony, можете ознайомитися з тим, що, наприклад, вам там не зрозуміло. Працює дуже швидко, я б не сказав, що якісь там підлагування є чи щось інше. Збір даних, здоров'я та безпека. Ну, тут така більше правова інформація, що там не сидіть близько, якщо у вас там голова болить, ну, такого все, нічого цікавого тут взагалі немає. Далі йде вкладка пі ес ен, тобто тут про вашу учетну запись можна активувати як основну PlayStation, зв'язати з іншими службами, тут Facebook повинен, Twitch бути, здається, зараз побачимо, а то я не зв'язував. Надто багато таких пов'язки з соціальними мережами тут є в PlayStation три, а також е, ці всі тусовки і тому інше. Я взагалі не бачу ніякої в цьому прикола, мені не подобається, тобто це взагалі все. Тобто, я, чесно скажу, мені взагалі тут не подобається це. Я цього не роблю, тому що в мене всі друзі грають на П К і те в піратські ігри, так що я не можу просто з ними ніякі там тусовки проводити, нічого. Повідомлення. Тут можна поставити галки на те, що ви не хочете, щоб вам е- показувалось під час гри. Ось призи, ігрові сповіщення. Тобто, якщо ви відкрили якесь там, е, ну не знаю, там, там убийте п'ять ворогів з базуки, ну, наприклад. Тобто вам таке віконце спливає і пише там, що воно нібито цікаво, але трішки відволікає від гри, і я їх поприбирав. Тобто можна тут поставити те, що ви хочете, або те, що ви не хочете. Далі, користувачі можна встановити, як ви хочете, щоб люди, щоб цей користувач входив, чи питало пароль при кожному вході, чи ні. Звісно, я це прибрав. Можна нового создати, видалити користувача, батьківський контроль. Ну, тут нічого такого немає, нікому не потрібно, тут паролі поставити і все. Керування збереженими даними. Можна зберегти все на накопичувач, якщо ви хочете переставити систему. Сохранити дані в пам'яті системи. Якщо у вас є підписка плюс, ви можете їх в свій профіль скопіювати безпосередньо, який знаходиться в PlayStation Store. Показує кількість пам'яті, доступно чотириста п'ять і п'ять, зараз вільно триста три. Можна переглянути, що саме збережено під конкретною е, категорією. Оновлення програмного забезпечення, на даний момент немає його, нічого тут. Мережа, тобто настроювання мережі, дротово, бездротово і тому подібне. Звук І екран. Настройки виводу відео тисяча вісімдесят, діапазон R P G у мене повний, діапазон теж повний стоїть, Deep Color, звісно, що автоматично включено, дванадцять біт дає він. Запуск е, зберігача екрану можна вімкнути, а можна вимкнути, тобто він буде тільки працювати у вигляді того, що підсвічування то ярче, то темніше. Ну, мені не дуже він подобається, але я його все ж таки е, залишив. Якщо у вас неправильно відображається розмір екрану, ви можете це все поправити. Так як в мене все правильно, я нічого тут не зміняв. Настройки виводу аудіо. Вибираєте основний роз'єм H D M I або оптичний. Якщо оптичний, тут можна поставити галочки. Так як я під'єднав до ресивера, то я вибрав основний H D M I. Можна вибрати тут п'ять один, хоча в мене п'ять один, але я залишив сім один. Далі йдемо. Формат виводу в пріоритеті Dolby, D T S і лінійний P K M. У мене D T S вибрано. Тобто тут і музика в меню відображається, а також відображається музика в усіх іграх. В тройці такого не було. Там було безпосередньо те, що в кожному меню вибираєш той звук, який тобі потрібен. І було зручніше, тому що в деяких іграх звук один кращий D T S, в інших Dolby, в інших L P K M взагалі краще. Тут воно все під шаблон і кожного разу приходиться заходити в меню і змінювати. Тобто, чесно кажучи, мені не подобається це. Краще б цього пункту взагалі не було. Фонова музика можна вимкнути, можна вімкнути. Звук клавіш, тобто, мені не подобається взагалі, тому я вимикаю теми. Тут показує теми, які ви придбали або вам які надали. І безпосередньо є рідна тема. Це течія, можна міняти кольори. Кольори з'явилися, окрім синього, безпосередньо в прошивки два нуль нуль. В наступній прошивці два п'ятдесят з'явиться пункт е, тіні, відобра... ну, тобто шрифти основного меню не мають зараз тінів, тобто вони ніби так парять, а так вони будуть ніби три D щось на кшталт цього. Настроювання з'єднання PlayStation App. Я от підключав свій телефон для дистанційного керування. В принципі, телефон такий тормознуватий, але працює функція через фірмовий додаток з Google Play. Настройки дистанційного керування. Тут P S Vita та P S T V. У мене їх немає, так що я нічого тут не міняв взагалі. Настройки відео. двадцять чотири кадра, звісно, що включено, тому що Blu-ray не запустять ці фільми. Показувати скриті субтитри, можна і мову їх. Ось як ви бачите, тут шрифт навіть змінити. Ну, тобто, Тут багато настроювань. Мова за замовчуванням. Ось так. Тут інші є. Української, здається, тут теж нема. Чи є українська, не пам'ятаю. Зараз глянемо, є тут українська чи нема. Поважають нас Sony чи ні? Є Ukrainian. Ну, хоч за це молодці. Так. Керування даними Blu-ray, ну, типу, якщо там є функція B D Java, воно зберігає якісь дані. Дозволити з'єднання з інтернетом для той ж самої ж B D Java, але в мене воно не працює, тому що пише, в мене I P-фрагменти не підтримуються моїм адаптером, щось таке зазначено, і в мене ця функція чомусь не працює. Але якщо вимкнути, Blu-ray диски грузяться набагато швидше, але при кожному вімкненні з'являється повідомлення, вімкнути цю функцію чи ні. Коли кидаєш диск Blu-ray і його відтворюєш, де впливає таке віконце і написано під'єднати його до інтернету чи ні, тобто роздражає, але зато сам диск грузиться швидше меню його. А якщо поставити, то вікно не вспливає, але в такому випадку безпосередньо меню грузиться довше. Пристрій показує тут пристрій Bluetooth, показує, що під'єднано, аудіопристрій, але мій ресивер воно не розпізнало, звісно. Тут можна громко, гучність динаміків встановити, але це навушників, це якщо ви їх під'єднаєте. Миша, PlayStation Camera, у мене її нема, так що тут нічого немає. Дата та час. Ну, ось можна встановити дванадцять двадцять чотири формат, автокорекція літнього часу. Настроювання дати можна через інтернет перевірити, чи правильно у вас синхронізація, чи ні. Далі мова, як я вже казав, тут української немає, дуже шкода. Язик вводу, тут можна такі параметри змінити. Енергозбереження. Тут три часа, якщо мультимедіа, якщо просто додатки і нічого не нажимається, можна встановити різні часи. Що можна робити в режимі спокою, тобто подача живлення до ю ес бі є три, три години або взагалі вимкнена інтернет. Ще можна вимкнення через е, PlayStation, <coughs> через мережу. Але, скажу чесно, вона дистанційно не працює, працює тільки якщо ваш телефон, ну, або PlayStation Vita і сама консоль під'єднана через одну мережу. Якщо через різні мережі, вона не працює, ця функція.
Тобто з роботи, наприклад, вімкнути і гратись там на PlayStation Vita, звісно, що такого неможливо. Контролер включати, виключати можна, але дуже погано, якщо встановити, наприклад, на десять хвилин, ось так, і дивитися диск з фільмом, то через десять хвилин він вимкнеться і вспливе таке з лівої частини віконце, де написано, що він вимкнутий. Тобто, ну, порте ілюзію фільму, так що я вимикаю, хай просто потребляє електромережу та і все. Система, тобто те, що я вам показував, тут є автоматичні загрузки, можна встановити те, що можна завантажувати при кожному вімкненні системи. Тут те, що позначено плюсиком, тільки якщо у вас є підписка плюс. Керування голосом, якщо у вас є камера або гарнітура під'єднана. Ось ця функція, де я казав, якщо більше п'ятнадцяти ігор у вас є, то вони будуть в окрему папку. Включення канал у пристрою ейч ді ем ай, тобто керування з пульта Sony Bravia. Так як в мене теж Sony Bravia, але в мене під'єднано через ресивер Pioneer, ця функція не працює. ейч ді сі пі для захи-, захищеного контенту від копіювання. Якщо її вимкнути, фільми з звуком ейч ді сі пі, тобто ді ті ес ейч ді Master Audio та Dolby True ейч ді не будуть відображуватися. Це зроблено для того, якщо ви там через який-то пристрій захвату робите. Але в такому випадку те, треба звук тільки ел пе ка ем сім один або п'ять один вмикати, тому що ді ті ес Dolby він не піде. У мене вімкнена, звісно. Можна зробити, якщо є помилка, воно зразу відправляє у Sony, е, цей звіт, і для того, щоб вони його пофіксили. Звісно, я включив, хай буде. Хронологія помилок показує. Ну, це така ось Dolby, ді ті ес. Показує правову інформацію тут, ну, таку. ейч ді ем ай. Не дуже зрозуміло, чому тут немає Dolby True ейч ді, є тільки... А, ні, є Dolby True ейч ді, вибачте, мені здалося, що це Dolby Digital. Dolby Atmos, як ви вже зрозуміли, і Auro три ді вона не підтримує поки що ця консоль, може колись все ж таки з'явиться. І ініціалізація, тут очистити обучаючий словник, е, ліцензію поновити, ініціалізувати систему, тобто якщо ви хочете скинути просто настройки, або ви хочете повністю вернути її до коробки, або, так сказати, відформатувати сам диск. В принципі, дуже багато всього є гарного, можна перевіряти оновлення кожного продукту, дуже історію оновлень, дуже багато є тут позитивного, дуже багато є негативного. Погано, що дійсно не можна фільми передивлюватись, там lossless формати, FLAC, ALAC, ей пі дивитися, слухати тут, але і дуже багато корисного є. Що є ще в новій? О, ще є такий пункт, о, відрегулювати пристрій. Тут можна гучність динаміку, Яскравість контролера. Це з'являється тільки якщо натиснути кнопку пі ес. Ось цей пункт, режим спокою, він зараз закриває всі. Якщо ви зараз, наприклад, граєте в якусь гру і перейдете в нього, він, він закриє повністю додаток, той, який у вас був відкритий. А в новій прошивці два п'ятдесят там можна буде вже це все безпосередньо зберігати. Так що на цьому буду завершувати. Коли буде прошивка два нуль нуль, я, звісно, запишу це вам і все покажу. Слава Україні! Путін хуйло!